Аби зберегти життя собі та рідним, генерал УНР був змушений знятися в пропагандистському фільмі в ролі самого себе, але такого, яким його бачили совєти – українського бандита-отамана. Він мав стати вишенькою на торті російської пропаганди, бо був одним з найактивніших діячів української революції. Юрій Тютюнник – генерал-хорунжий армії УНР, який відчайдушно рятував Україну від совєтів і білогвардійців. Він народився в селі Будище на Звенигородщині в травні 1891 року. Після отримання вищої освіти в аграрній школі його призвали в царську армію. Згодом почалася Перша світова. У запеклих боях проти німців, ще зовсім молодим, він отримав два поранення – в голову та руку. Після проголошення в Києві Центральної Ради на чолі з Грушевським Тютюнник організував запасний український полк у Сімферополі. Уже в 1918-му очолив боротьбу селян і робітників і зі зброєю в руках зустрів радянських загарбників. Уже як заступник командувача дієвої армії УНР Юрій здійснив легендарний перший зимовий похід – блискучий рейд по тилах білих і червоних із захопленням великих трофеїв. Другий зимовий похід, однак, зазнав невдачі. Тютюннику, який відступав з невеликим загоном, вдалося прорватися на територію підконтрольну полякам. Та його не покидали думки про боротьбу за Україну, і на цьому зіграли спецслужби ворога. Під виглядом учасників таємної вищої військової ради вони запропонували йому повернутися й очолити нове повстання. Аби продовжити боротьбу, Юрій подолав неспокійний Дністер, перетнувши кордон з Україною. Проте на тому березі на нього вже чекали чекісти. Юрія жорстко допитували, схиляючи до співпраці. І зрештою, в 1925-26 роках він узяв участь у зйомках пропагандистського фільму ПКП «Пілсудський купив Петлюру». Саме в ньому Тютюнник зіграв нібито самого себе, українського бандитського отамана. Та його все одно повторно схопили, а суд засудив до розстрілу за нібито створення підпільної контрреволюційної організації. 20 жовтня 1930 року совєти виконали свій злочинний вирок. Сьогодні ім'я Тютюнника носять вулиці та провулки в Миколаєві, Житомирі, Луцьку, Черкасах, Первомайську, Вознесенську. А 38-й зенітний ракетний полк ЗСУ імені Юрія Тютюнника продовжує його боротьбу за незалежність України.